Здорово, бандиты.
Здравствуйте, царь. Очень приятно. Царь, очень приятно, царь. Очень приятно, здравствуйте, царь. Очень приятно, царь. Царь, очень приятно, здравствуйте. Очень... Здравствуйте, царь. Очень приятно. Царь, очень приятно, царь. Очень приятно, здравствуйте, царь. Очень приятно, царь. Царь, очень приятно, здравствуйте. Очень...
А ви продаєте бізнеси? Бізнес свій продаєте?
Так, ми ж заключили, зараз укладений з Rothschild Group, і там вимогою цього контракту, обережно, не штовхайся, не ударився.
На якому етапі?
Вимогою цього контракту є категоричне відсторонення political exposed person, тобто мене від діяльності компанії.
Граждане, храните деньги в сберегательной кассе, если, конечно, они у вас есть.
Aggression and for the presence of Russian troops. We make a lots of press conference demonstrating to the whole world.
При современном развитии печатного дела подделать паспорт – это такой пустяк, о котором даже смешно говорить.
Туди я вовкачель.
Граждане, внедряйте культурку, вешайте коврики на сухую штукатурку. Никакого модернизма, никакого абстракционизма. Налетай, торопись, покупай живопись.
Сьогодні в зв'язку з різким загостренням ситуації на півдні Донецької області, в центрі, в районі Амвросіївки, Старобешева, в зв'язку з фактичним введенням російських військ на територію України, мною було прийнято рішення про скасування.
Mi posma posma
Торчить хвост, лежить сумка мами, лежить <clears throat> дитяча іграшка.
Птичку жалко.
Новый украинский президент Петр Порошенко, раздающий сейчас многочисленные интервью, в одном из них газете «Вашингтон-Пост» попросил у американского руководства прямой военной помощи Украине.
Дай миллион. Дай мне миллион. Дай мне миллион. Дай мне миллион. Миллион.
Прочь.
Дай миллион. Ну дай мне один миллион. Миллион.
Прочь.
Ну дай мне миллион, ну дай мне миллион, я буду прочь, дай мне один миллион, дай миллиончик, дай мне, где их много миллиончиков. Миллион Миллион Миллион.
прочь. прочь.
Тому що у нас робота буде, у них немає.
У нас пенсії будуть, у них немає. У нас піклування під дітей, під людей, під пенсіонерів, під дітей буде, у них немає. У нас діти підуть до школи, до дитячих садків, у них вони будуть сидіти в підвалах, бо вони нічого не вміють робити. Тому що у нас робота буде, у них немає. У нас пенсії будуть, у них немає. У нас піклування під дітей, під людей, під пенсіонерів, під дітей буде, у них немає. У нас діти підуть до школи, до дитячих садків, у них вони будуть сидіти в підвалах, бо вони нічого не вміють робити. І так, і саме так ми виграємо цю війну.
Die Generalität ist das Geschmeiß des deutschen Volkes. Sie ist ohne Ehre. Sie nennt sich Generale, weil sie Jahre auf Militärakademien zugebracht haben, nur um zu lernen, wie man Messer und Gabel hält. Widerstand in den Weg gelegt. Ich hätte genug daran getan. Und Jahre alle höheren Offiziere liquidieren zu lassen, wie Stalin.
Дядя Петя, ты дурак?